Вітаю на Константі! Це вже друге відео на моєму каналі, яке присвячено першій російсько-чеченській війні. Попередній випуск можете подивитись за ось цим посиланням. У минулому випуску ми розібрали передумови війни, а сьогодні поговоримо про фактичний перебіг подій. Починаємо. Перша чеченська війна бере свій початок одинадцятого грудня дев'яносто четвертого року, коли підрозділи Міноборони та ем ве ес ер еф зайшли на територію Чечні. Наступ реалізовувався у трьох напрямках. Дві групи зайшли з території Північної Осетії, до речі, також окупована територія. Інша група зайшла з боку Дагестану. За попередніми планами передбачалося до тринадцятого грудня захопити Грозний, тобто, як і Київ, за два-три дні, а до дев'ятнадцятого грудня взяти під контроль всю територію Республіки Ічкерія. Проте, як це не дивно, російська армія виявилася сильною лише в російській пропаганді. Росія зазнала перших втрат ще на підступах до Чечні, а перші бойові дії розпочалися далеко від її столиці. Штурм Грозного росіяни змогли розпочати тільки у новорічну ніч тридцять першого грудня після тижневої серії масових терористичних авіаційних, ракетних та артилерійських бомбардувань Ічкерії, які призвели до загибелі тисяч мирних жителів республіки. У новорічну ніч на перше січня дев'яносто п'ятого року російське командування наважилося з чотирьох напрямків штурмувати Грозний. За мету було поставлено взяття президентського палацу у центрі міста. Проте російські війська були зупинені та заблоковані хоробрими чеченцями у різних районах столиці. До третього січня майже усі російські сили були знищені, а решта, у якої була недостача боєприпасів, їжі та питної води, здалася у полон. Другий штурм Грозного розпочався сьомого січня, а вже шостого березня столиця, на жаль, була взята. Внаслідок цих жорстких бойових зіткнень за Грозний загинуло приблизно тридцять п'ять тисяч мирних жителів, п'ять тисяч з них – діти. Також загибли десять тисяч російських солдат, хоча офіційні дані ер еф називають число у дві тисячі. За словами Аслана Масхадова, за цей же період війни загинуло дванадцять тисяч російських військових та шістсот чеченських військовослужбовців. Не завершивши штурм Грозного, московські війська почали реалізовувати наступний етап своєї загарбницької та підступної війни, мета якої полягала в тому, щоб вийти на повні адміністративні кордони Чеченської республіки. Однак, чи вдалося їм це, дізнаєтеся в наступному завершальному випуску про першу російсько-чеченську війну. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!